Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Сьогодні хочу проекспериментувати от з таким матеріалом. Це лігатура. Колись на ньому було посріблення. Воно пройшло етап через меланж. Все посріблення з нього знято. І промив я його після меланжу своєю промивкою, яка є у мене на каналі. Я нею, в принципі, задоволений. В принципі, все посріблення знято і промито. Але, не дивлячись на це, після того, як воно все висохло, я замітив, що тут отакий у нас є наліт, такий пил. І чогось я не сумніваюся, що, що там все ж таки залишилося срібло. І тому хочу зараз проекспериментувати. Беру я, після того, як воно все гарно висохло, я його тако перемішував, для того, щоб максимально ця пил і весь цей наліт, він знявся і осипався. Перекидаю всю лігатуру. Я пробував пропускати через сито, але в мене крупне сито. І оці дрібні, ця дрібна лігатура, вона проходила через сито. Тому, так, чисто любопитства заради, хочу це попробувати. Моя задача зараз не взяти багато срібла, а просто подивитися, чи там взагалі є срібло. Чи там просто, е, чи це просто мідь. Тепер оце все сміття треба перенести в маленьку колбочку. На таку кількість ми отримали сміття. Ми побачимо, що з цього є сміття, а що ще може бути срібло. Тепер трішки додамо азотної кислоти. І бачимо, що починає бурно, бурна реакція з виділенням рижого хвоста. Або, ще кажуть, лисицин хвіст.
Дочекаємось, поки все воно розчиниться. І тоді будемо фільтрувати. Все, що могло, все вже прореагувало. Муть, звісно ж, залишилась, але ця чорнота зникла. Перефільтровуємо. Доведеться ще раз фільтрувати, тому що неплотно забив ватного диска і муть проходить. Буду фільтрувати два рази. В осадку така кількість сміття. І от така кількість у нас рідини. На дно випав сульфат срібла. Такий прозорий. Ну, це, в принципі, нічого страшного. Зараз додам соляної кислоти. Так. О. От ще скільки у нас є срібла. Виділився хлорид срібла. Фу. І доволі так немала кількість, що у нас вийшло. Гарно промив хлорид срібла окропом декілька раз і відновив хлорид срібла в металевий стан за допомогою цинку.
Восстановили, пресуємо. І получаємо, получаємо зовсім трішки. Але як не як, це срібло, і ми його будемо плавити. І ось така чудова блискуча бусиночка. Трохи є бори, але це все поправимо. Перед тим, як зважити срібло, хочу показати вагу матеріалу, з якого ми переробляли. Бо забувся зробити це на початку відео.
Так. Ну, майже кіло двісті. Ну, такий матеріал. І із кіло двісті матеріалу після меланжу і після промивки ми маємо срібло ще нуль сорок чотири, майже пів грама. От такі у нас справи. Отже, для підсумку, для тих, хто хоче розбагатіти на срібло, цей метод взагалі ні про що і не раджу цим займатися. А для тих, для кого головне результат, а не кількість, раджу не проходити, не, не отсовувати далеко навіть промиті матеріали. А після накопичення хоча б кілограма можна повторно з них ще зняти трошки срібла. Дякую всім за перегляд і хочу нагадати, що дорогоцінні метали навколо нас, навіть якщо ми їх і не бачимо. Не забуваємо про вподобайку і підписку. На все добре. Побачимось.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.